Усім привіт і здоровенькі були. У нас п'ятниця, і дивіться справа. Не знаю, чи вам видно, оце рожеве дерево. Шикарне дерево. Dogwood називається. Я не знаю, чи в Україні таке є. Я його тут побачила вперше. Воно є різних також кольорів. Тут маленьке справа. І от настала пора його цвітіння. Я от все мрію цей dogwood собі купити та й посадити. Просто не знаю, де його втикнути. У нас дуже багато якихось комунікацій. То вода, то каналізація, то газ. І тут перед хатою хотілося би гарне дерево покласти. Але через ці комунікації не знаєш, на яку трубу ти там налізеш. І чи ті коріння, які підуть від цього дерева, чи не попсують ті труби. Вже з трубами навчені. І почала цвісти сакура. Ось тут справа маленька. І зараз будуть інші великі. Отут dogwood майже червоне, гарне дерево. Оце от вони так квітнуть в унісон. Dogwood і сакура. Ось тут зліва сакура молоденька. Тут dogwood зліва рожевий. От іще один, дивіться, зліва. Квіти, це дерево, букет, квіти, сплошні квіти. Тут справа велике також, але вам не буде видно, бо у мене цей тримач заважає. Почала їхати ще іншим маршрутом на роботу. Як показала практика, він кращий, ніж я їду через місто, через центр, там завжди якісь затори. І ще одне гарне дерево цвіте, от таке, як воно сиренєве, отут справа. Не знаю, чи вам видно. Коротше, настала чудова пора. Цвіте вже все, що має цвісти. Тільки що бачила, бузок навіть вже є розквіт. Так от, ось цей маршрут. Він має менше світлофорів, має менше машин, не такий загружений, ніж той, що я завжди ходжу через центр. Хоч містечко і невелике, але центр такий загружений. Особливо чомусь ось тепер після холодів, після холодів, як холоди пройшли. Звідки ті взялися машини стільки зранку, я не знаю. Але тут я проїжджаю просто такі гарні, спокійні місця, де багато квітучих дерев. Отут зліва зараз також буде гарне рожеве сакура.
Йдеш і просто милуєшся цим усім. Яка чудова пора настала. У нас сьогодні всі по роботах, ніби всі, я і Степана, Марія дома. У неї вихідний, вона відробила вже своїх три дні в тиждень. А, а нам приходиться ще робити сьогодні. П'ятниця – це не вихідний. І тут треба робити довго і нудно, щоб до чогось доробитися, до якоїсь пенсії. По-перше, щоб тут получати пенсію, як такої пенсії тут нема, тут є просто допомога бідним людям, які виходять на, вже на відпочинок, але не мають великих статків. І якщо у вас нема великих статків, ви мали малу зарплату, ви не накопили достатньо грошей на пенсійний фонд, вам буде надаватися якась там допомога. Щось коло дев'ятсот доларів на одного, якщо в сім'ї дві, два пенсіонери, то тисячу триста, мені здається, на двох. Якщо ви заробили сорок кредитів, а ці сорок кредитів не так просто, дивіться, який dogwood рожевий гарний, не так просто тут заробляється. На мінімальній зарплаті його можна заробити за одинадцять років. Якщо зарплата вища, його можна заробити швидше. Але ви саме менше маєте відробити десять років, щоб вам давали якусь допомогу тут на пенсії. І обов'язково треба мати або грін-карту, або громадянство. Просто так тут пенсії не дають. Зараз е, почали давати нашим refugees, це біженці, що з України, е, люди, які постарші, почали їм давати ось таку ніби допомогу, пенсію. Чи продовжується давати, чи ні, не знаю, тому що нічого давно про це не чула. Чи це давали в кожному штаті, чи в яких десь лише окремо, окремих, я не знаю. Але таке було. Так от. Степан мій вже має сорок кредитів. Він вже може йти на пенсію, на мінімальну, там що йому дадуть, якихось вісімсот чи дев'ятсот доларів. Звичайно, важко прожити на цю пенсію, особливо, якщо ти маєш ще щось сплачувати там, чи машину, чи хату.
Я як захочу піти на пенсію, і якщо я не буду мати тих сорок кредитів, я можу брати Степанову половину, від Степанової пенсії половину. Якщо в нього більша, ніж буде моя мінімалка. Коротше, тут все трохи так це закручено. Ну, але е, пенсіонери тут такі, як ми, багато не получають, і вони не є заможними. Ось, дивіться, сакура зліва шикарна. Я, ми дивилися, в Чернівцях також порозцвітали сакури. Вони також не тільки тут, вони тепер є всюди. Ну і дуже гарно, і слава Богу, що люди мають на що подивитися, на красу. Так що працювати тут треба. Степанові сімдесят років. Ну і він продовжує працювати, не знає до яких пір. сімдесят буде йому у вересні, якщо зможе, буде ще трохи працювати, як ні, то залишить і буде відпочивати. Буде працювати коло хати, буде ходити на свою улюблену рибалку і якось буде. Спочатку думали, що будемо дивитися, стояти в чергах на це соціальне житло, яке тут є. І там вже на деякі нас, нас кликали на деяке житло вже, пропонували, але через те, що Степан працює, воно нам не підходить, тому що вони кажуть, що ми не є тепер такими бідними, поки Степан працює. Коли Степан буде вже на пенсії, коли я, можливо, не буду працювати отак, знаєте, на всю катушку, якийсь part-time, от тоді ми можемо знову проситися до них, щоб вони взяли нас в чергу. А на черзі треба також стояти роки. Так що старість тут дуже дорого обходиться. Ну, так само, як і дитинство. Заводити дітей тут також дорого, тому що всі садочки платні. Я не знаю, чи в Нью-Джерсі можна знайти безкоштовний садочок. В Нью-Йорку, можливо, ще є. Там якісь лотереї розігруються, ще щось. Там можна зайти не так просто, не так легко, але щось десь є. А тут, тут нема, тут важко з цим усім. Якщо тут ще ми маємо щастя, що школи для дітей безкоштовні. Але все інше дорого коштує. Розвивати дитину, ходити на різні уроки по музиці там, чи якась фізкультура, спорт якийсь, якісь інші заняття. Це все дорого.
І тоді приходиться вибирати, або ви розвиваєте дітей, або ви гроші віддаєте на щось, на щось інше. Ой, да, не все так тут просто. Але поки ми не пенсіонери, поки ми працюємо, то поки нам на все вистачає. А далі побачимо. Жити маємо вже де. Маша буде за цю хату, вона виплачує, це її хата. А ми ж у неї будемо як приживальці. Ось тут дерева гарні порозквітали. З роками тут і роботу не дуже просто знайти. Отак уже на одній як тримаєшся, то тримаючи тебе. А потім всі питаються роки. Кожний хоче робітника крепкого, свідомого, щоб не шпортався. <laughs> Дивіться, яка краса. Так що життя покаже, як ми це все куди скеруємо. Ой, у нас були дощі, прохолодно, десять градусів. Така була мерзенна погода. І сьогодні дощу вже ніби не буде, але чотирнадцять це таке, ні туди, ні сюди, ні вашим, ні нашим. Завтра буде ніби дев'ятнадцять двадцять, але хмарно, сонця не буде. Щось якесь незрозуміло, і зима тут була, і весна холодна, і щось незрозуміло, що коїться. Бачу, там у нас в Україні також сніги, холода. Ну, бачите, рік на рік не приходиться. Один рік краще, один рік гірше. А москалів топить, та хай їх і потопить. Як казав колись Юра. Вода греблі рве, пийте, москалі, хай вас порозриває. Ну, бо вже нічого іншого не залишається робити. Після цього всього, що вони там у нас витворяють, то тільки можна позлорадствувати з того, що коїться в них.
Так, ну давайте. Ой, ця кешка ще йде переді мною. Так тяжко йде. Сьогодні у мене на роботі прийде жіночка з Тернополя, буду знайомитися. Вона прийде поприбирати в хату тут. Не знаю, чи вона залишиться, бо їм потрібно таке, знаєте, як кажуть, термінове прибирання хати. Я кинула в групи там українські, хто може прийти. Прийде одна жіночка, яка відгукнулася, одна з перших. Двоє за день відгукнулися, це ніби всі кажуть, що тут робіт нема, а кидаєш, що є вже робота свіжа, не дуже всі біжуть. Так ось прийде вона. Я так розумію, що вона вже така, ну, постарша, не молода, бо має вже онуків. Вона поприбирає, не знаю, чи її залишать надалі, чи це просто буде отако одноразово, тому що їм потрібно вже. Кожний хоче, знаєте, щоб в хаті прибирала молода, е- шустра, щоб все робила швидко. І ніхто не хоче гаяти час годинами сидіти і чекати, коли хата прибереться. Ну, давайте, хлопці, ви що спите? Так що ми познайомимося сьогодні з жіночкою. Алла її звати. Сподіваюся, що людина вже тут роки, роки займається цією справою, і вона не впаде об бруд обличчям, покаже, що українці можуть працювати і працювати гарно. А як то буде і що буде, побачимо. Дороги уквітчені з усіх боків. Дивіться, це стара, старезна така сакура. Всі кольори веселки. Різнобарв'я кольорів зашкалює. З одного, з другого боку.
Так, а я вже під'їжджаю до своїх дівчаток. Старша сьогодні у школі, у school вона ходить, у school. Іра, я була у school. <laughs> Таке кумедне вже, і то маленьке таке ще нічого ще не говорить, восьмий місяць, вона нічого не говорить, якісь звуки лиш. Щось така лінива, навіть сидіти добре не хоче. Стоїть гарно, вже стоїть біля столика, щось там грається. Діти швидко ростуть. Ще трохи, і вже рік. І вже рік. Коли пролетіло це все. Я вже з ними два роки. Як вчора переходила, міняла роботу, стрес, нерв-, нервування. А вже два роки. З дітками вони кумедні, потішні, вони такі, знаєте, і притуляться до тебе, і поцілують, і, е, я так знаю, інколи і плачуть, і виридують, звичайно. Так з ними швидко плине час. Ой, все, все минає. І минає швидко. А тут на цій вулиці, так як сміття нанесло водою якоюсь. Не знаю, звідки це не сміття цього всього. Тільки на цій вулиці, більше ніде такого не бачу. Можливо, я не дуже їжджу такими вулицями. Ну, але і чому не збирають? Це все від міста залежить, таке місто. Оце ще мете далі намітає. Прийшли, помульчували хлопці. Навели красу.
Що готую для своєї маленької принцеси сьогодні? Тут у мене вже заряджені зелені стрючкові фасолі, на пару обробляються. Будемо робити грушку, яблуко і sweet potato, солодку картошку таку помаранчеву. Оце для старшої. Зубка в неї є з м'яском. Оце тільки їй фрукти потрібні і овочі. Щось додати. Кожна порція займає хвилин двадцять, напевно, півгодини приготування. І це все ще по черзі я маю приготувати. І ще раз, два, три, ще три сеанси.
Ну от і по роботі. Все. Трошки того, трошки того. Трошки зварити, трошки погуляти. Пару раз поміняти памперс. Трошки поносити, трошки заколесати. Всього потрошки. Та й додому ледве волочиш ноги. Познайомилася сьогодні я з цією жіночкою Аллою. Приємна жіночка, прибрала гарно, сподобалося хазяйці. Ну, але чи буде вона її кликати чи ні, ви знаєте, тут ніколи не знаєш, що кому прийде на голову через п'ять хвилин. Вона поки їй дві неділі чекати, коли вона прийде слідуючий раз, а може когось другого знайти. Так що тут такі справи. У нас цілий день ось так ось хмарно і прохолодно. Йду додому відпочивати. Всім вам також гарних вихідних. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Bye-bye.